Вітаємо вас! Зараз ми пропонуємо вам до перегляду зворотній зв'язок з дітьми. Батьки з дітьми переглядають навчальний матеріал вдома, в даному випадку гру «Вправний кухар», та надсилають нам фото або відео.
Що це? Кабачок, капуста,
Капуста. Да.
картопля,
Лук.
цибуля, буряк.
Помидор.
Так, це помідор, розумнички. А за синім? Так, це пучечок кропу.
Також цю гру ми використовуємо під час освітнього процесу за змішаним режимом навчання для закріплення та уточнення знань дітей.